Всім доброго дня, я вас вітаю, мене звати Сергій, і сьогодні ми навчимося працювати в Microsoft 365 і навчимося працювати в Microsoft Excel 365. Як це нам зробити? Перше, що нам потрібно, це зареєструватися та авторизуватися саме в Microsoft 365. Далі, зліва зверху нас зустрічає квадратик, називається запускач програм. Ми його натискаємо і в переліку бачимо всі наші додатки, котрі в нас встановлені. Нас цікавить додаток під назвою Excel – електронні таблиці. Коли ми на нього натиснемо, у нас відкриється нове вікно, де нас зустрічає ось такий інтерфейс, де ми можемо створити пусту книгу, ми можемо вибрати один з якихось шаблонів, які пропонує нам система. Також в переліку ми можемо побачити всі електронні документи, котрі ми створювали або до яких нам надавали доступ. Ми з вами почнемо саме з пустої книги і спробуємо створити пустий файл Excel. Для цього вибираємо пункт меню «Пуста книга». Чекаємо, доки у нас завантажиться, і бачимо, нас зустрічає ось таке меню, де ми можемо щось робити і створювати. Давайте пройдемося по основним моментам нашого меню. Перше, що ми можемо зробити, це налаштувати нашу стрічку. Для цього ми можемо натиснути на вкладку «Основне» і бачимо натиснути параметри відображення стрічки. Ось оцей трикутничок справа зверху. Натискаємо на нього, і у нас вибраний стандартний однорядкова стрічка. Ми можемо вибрати собі класичну стрічку і, наприклад, вже з нею працювати. Класичну стрічку. І виберемо завжди відображати, щоб вона у нас не пропадала, як нам не потрібно. Давай так, от автоматичне коригування. Тепер, що ми можемо робити з нашим документом, що ми можемо з ним робити? Перше, що ми можемо робити, це створювати, наприклад, аркуші. Якщо нам потрібно створити якийсь аркуш, для цього є біля назви аркушу, бачимо ось такий плюсик. Ми його можемо натиснути, і це буде, скажімо так, нова сторінка в книзі нашого документу. Якщо нам потрібно перейменувати аркуш, ми можемо або натиснути праву кнопку миші по назві аркуш 1 і вибрати перейменувати і написати, наприклад, назву нашого аркушу.
Давайте отак от напишемо Довгинцівський район. Довгинцівський район. Ну, а цей напишемо, наприклад, Саксаганський район. Бачимо, у нас два райони вже створено, і нам потрібно створити електронну таблицю, розіслати на школи, щоб вони, наприклад, заповнили якусь інформацію. Перше, з чого ми почнемо, це заповнення нашої таблиці. Це створення структурою нашої таблиці. Перше, це у нас буде нумерація. Так і пишемо номер по порядку. Далі пишемо назва школи. Далі кількість, наприклад, учнів. З них дистанційно, наприклад, і скільки займається очно дітей. Тепер дивіться, у нас назва школи, бачимо, не влізло, як нам потрібно. Нам потрібно розширити саме оцю колонку. Для цього як це зробити? Зверніть увагу, у нас наша електронна таблиця поділяється перше на стовпці, вони нумеровані ось такими літерами A, B, C, D, тобто англійського алфавіту, і рядки від 1 до 360 до 65 тисяч. Нам потрібно зробити наш стовбець ширшим для того, щоб влізла наша назва школи. Як це зробити? Для цього наводимо наш курсор нашої мишки між стовпцем, наприклад, B і C. І бачимо, у мене курсор мишки змінює свій стиль. Затискаємо ліву кнопку миші і тягнемо вправо для того, щоб змінити розмір стовпця. Далі так само тягнемо сюди і змінюємо розмір кожного стовпця, наскільки, скільки мені потрібно. Добре, дивіться, ще давайте змоделюємо ситуацію, що я забув зверху написати шапку нашої таблиці. Тобто мені потрібно додати поверху цього всього рядка ще один рядок для того, щоб я не видаляв це все і просто додав, що мені потрібно. Для цього, щоб додати новий рядок, ми можемо натиснути на стовпці, де нам потрібно, наприклад, на першому, праву кнопку миші, вибираємо пункт меню «Вставити рядок» або вгорі, або внизу. Мені потрібно в даному випадку вставити рядок вгорі. Натискаємо і бачимо, рядок у мене вставився. Де? Ось отут по центру я напишу таблиця звітності, наприклад. Окей. Я хочу, щоб оцей текст був вирівняний саме по центру моєї таблиці. Як це зробити? Я виділяю всі наші клітинки в першому рядку, і тепер ми повинні скористатися функцією «Основне» навести, і бачимо, є пункт меню, називається «Об'єднати та розмістити по центру». До речі, коли ми натиснемо на ось оцей трикутничок, ми побачимо різні варіанти об'єднання. Об'єднати за рядками, об'єднати за клітинками, скасувати об'єднання, обтікання текстом. Но нас цікавить пункт меню «Об'єднати та розмістити по центру». Натискаємо і бачимо, наша табличка вже об'єднана і розміщена по центру. Добре, тепер давайте зробимо нашу табличку похожою на табличку. Що маю на увазі? Зробити кінечні грані нашої таблички. Для цього виділяємо той фрагмент, де ми хочемо, щоб скільки було школ. Наприклад, до 15. Вибираємо основне і бачимо, у нас там, де ми змінюємо шрифт, є ось такий пункт меню, називається межі. Ми вибираємо трикутничок, як завжди, і вибираємо стиль межі, який ми хочемо вибрати. Наприклад, чи це буде тільки нижня, чи це буде тільки бокова, чи це буде тільки зовнішні межі. Я хочу, щоб у мене були всі. Для цього вибираємо усі межі. І бачимо, наша таблиця вже стала плюс-мінус схожою на нашу таблицю. Оцей рядок я хочу зробити меншою. Для цього так само тільки тягну вліво. Окей, давайте змінимо стиль шрифта. Виділяємо нашу таблицю, вкладка «Основне», трикутничок і вибираємо стиль шрифта, котрий ми хочемо. Як завжди, Times New Roman я собі виберу, і розмір шрифта хай буде 12. Окей. Тепер я хочу, щоб перша колонка, рядок і другий рядок у мене були накреслені жирним кольором. Для цього я можу вибрати пункт меню жирний. І бачимо, наша табличка вже оформлення жирного кольору, так як мені потрібно, тобто все зроблено. Тепер мені потрібно зробити нумерацію. Ми можемо зробити нумерацію декількома способами. Перший спосіб – це вручну написати 1, 2, 3 і так далі. Так само ми можемо зробити автоматично. Для цього ми пишемо перших дві цифри, які нам потрібно, виділяємо їх і зверніть увагу, що у нас ось тут з'являється виділення і маленький ось квадратик. Бачимо?
Ми можемо цей потягнути, наприклад, за ось оцей квадратик до самого низу. Бачиш, у мене змінюється курсор. І бачимо, у мене вийшла автоматична нумерація. Тепер давайте вирівняємо наші літери по центру. Для цього виділяємо цей стовбець, вкладка «Основне», і бачимо, у мене є вирівнювання. Наприклад, вирівнювання по центру. Також ми можемо виставити вирівняти посередині нашої клітинки. Вибираємо. Окей. Все у нас зроблено. Тепер ми можемо натиснути, дати доступ колегам, щоб колеги внесли назву школи, внесли кількість учнів, внесли скільки з них дистанційно, скільки очно, і давайте змоделюємо ситуацію, що ось оця частина буде прораховуватись у нас автоматично. Для цього давайте ми змінимо її колір. Виділяємо, у нас є, бачимо, колір заливки, вигляд баночки, трикутничок, і давайте я собі виділю ось таким якимось синеньким кольором, що у нас оця стовбець буде підсумовуватись автоматично. Змоделюємо ситуацію, що люди внесли якісь дані, наприклад, 564, 98, ну якісь давайте дані внесемо. Це дуже щось багато. Давайте просто якісь дані внесемо і змоделюємо ситуацію, що воно автоматично у нас буде сумуватися, і навчимося, як робити сумування. Добре, люди заповнили нашу таблицю, і нам потрібно, щоб кількість учнів автоматично сумувалася. Звісно, ми можемо це порахувати за допомогою калькулятора вручну, але навіщо, якщо ми використовуємо електронні таблиці? Для цього ми стаємо в комірку, в саму першу, де у нас напроти бачимо про виділення нашої комірки і її адреси, ми можемо звернути увагу на колір букви. Бачимо всі такі сірі, а ось оця літера у нас саме зеленого кольору, і рядок наш так само бачимо зеленого кольору. Це нам підказка, що ми знаходимося саме там, де нам потрібно. Далі ми пишемо дорівнює на клавіатурі, клацаємо на перший рядок, бачимо, натискаємо плюс, наступний рядок. Бачимо, у нас підсвітилося синім кольором, у нас виділена частинка там, де дистанційно перша клітинка, плюс друга клітинка. І натискаємо Enter на клавіатурі. І бачимо, у мене автоматично вийшло підсумування. Тепер ми пам'ятаємо, як ми робили автозаповнення нашої таблиці. Принцип роботи з формулами такий самий. Зверніть увагу, що коли ми стали на клітинку, бачимо, у нас вона обрамляється ось таким трошки жирнішим виділенням і зеленого кольору, і бачимо, у нас є отакий ось квадратик, який нас і цікавить. Що ми робимо з цим квадратиком? Ми натискаємо ліву кнопку миші на цей квадратик і тягнемо його до кінця нашої таблиці, що нам потрібно зробити. І бачимо, у мене вийшло автоматичне сумування наших даних. Тепер давайте зробимо все досить красиво і вирівнюємо все це по центру. Ще раз згадаємо, як це робити. Для цього виділяємо діапазон, що нам потрібно, так само, як ми виділяли текст, так само і в таблиці можна. Виділили, вкладка «Основне» і вибрали пункт меню «Вирівняти по центру». Пам'ятаємо, у нас є 4 типи вирівнювання, а в Excel у нас є тільки 3. Це вирівняти за лівим краєм, за правим краєм і по центру. Нас цікавить саме по центру. І бачимо, у нас уже текст вирівняний по центру. Якщо ми змінимо якісь дані, наприклад, на 54, натиснемо Enter, бачимо, у нас формула автоматично впрацьовує і вже може автоматично рахувати так, як мені потрібно. Якщо ми хочемо просумувати, скільки всього дітей було і там, і там, давайте собі це зробимо. Для того, щоб візуально було видно, я так само виділю дві клітинки, скористаюся функцією заливки для того, щоб візуально собі бачити. Стаємо сюди, натискаємо дорівнює, клацаємо на першу клітинку, стаємо сюди, сюди, вибираємо автосума, бачимо, у нас є сума, і у нас відкривається вікно. І бачимо, воно автоматично нам просумувалося. Клацаємо так само сюди, основне, автосума, трикутничок, сума, і бачимо, воно автоматично нам підсумовує те, що нам потрібно. Тобто, бачимо, за допомогою формул ми можемо полегшити нашу роботу з нашими електронними таблицями. Тепер, що я можу робити з цією таблицею? Наприклад, завантажити собі або надати доступ. Для цього є вкладка «Файл». Натискаємо її і бачимо декілька пунктів меню. Перше, це ми можемо створити нашу книгу, експортувати її, друкувати, створити копію собі Або спільний доступ. Можемо поділитися з іншими колегами. Наприклад, натиснути сюди, вибрати якісь налаштування, що люди можуть робити, наприклад, редагувати з усіма, застосувати, натиснути «Копіювати посилання» і розіслати це посилання колегам для того, щоб вони, наприклад, заповнили цю таблицю і вже з нею працювали. Добре. У мене є наша таблиця в Довгинцівському районі. Я хочу таку саму таблицю зробити і в Саксаганському районі. Наприклад, давайте цей аркуш видалимо. Для того, щоб видалити непотрібний аркуш, ми можемо натиснути праву кнопку миші по непотрібному аркушу і натиснути кнопку «Видалити». Окей. І так, у нас є аркуш Довгинцівського району. Ми знаємо, що у нас в місті багато районів, і нам потрібно розробити ще на інші райони. Звісно, я це можу налаштувати вручну, але це не зовсім зручно. Простіше зробити дублювання нашого аркушу. Як це зробити? Натискаємо праву кнопку миші по нашому аркушу і вибираємо «Дублювати». Бачимо, у мене з'явився аркуш новий, де написано Довгинцівський район 2. Я можу натиснути і перейменувати, наприклад, Саксаганський район. Тут, звісно, видалити непотрібні дані. Для цього ми виділяємо і на клавіатурі натискаємо Backspace або Delete і видаляємо непотрібні дані. І бачимо, у мене вже створена наша таблиця на декілька районів. Зверніть увагу, у мене електронна таблиця, зверніть, Саксаганський район, вигляд ось отакий, де масштабування не зовсім видно, і Довгинцівського району трошки більше. Для того, щоб змінити масштаб нашої таблиці, можливо, якщо досить мілкий шрифт, ми можемо звернутися вправо, низ і бачимо, де написано 100%. Нас цікавить плюсик і мінус, де ми, натискаючи на плюс, можемо змінити масштаб мого документу для того, щоб просто візуально нам було легше видно. Воно ні на що не впливає, але з ним ми можемо змінити і бачити нашу електронну таблицю трошечки краще. Дякую за увагу. До наступних уроків. До побачення.